Привіт, мої ангелочки, мої пупсички, мої українці любименькі. Ну що, скоро, ну що, завтра новий 2026 рік. Все, це моє останнє відео у цьому році. Так. У мене ну, новорічний настрій ще є, ну тільки, ну, не дуже зі мною це добре, бо не дуже в мене гарний настрій, бо там війна просто йде. Так, не дуже гарно. Мені не дуже гарно. І сьогодні от, ну і коротше, я вас вітаю з Новим роком. Бажання вам щастя, здоров'я вам, ще любові вам, щоб і вас і батьки любили, я вам бажаю. Ну і коротше, я вам все бажаю. І успіхів. Успіхів, багато грошей. Там. Ну і коротше. Ну і все, коротше, все. Ну і сьогодні. А ще що вас батьки любили, слухалися, ну і так далі. Ну і коротше. Та, коротше, і все. Давайте починаємо. Ставте лайки та підписуйтесь. Сьогодні у нас буде обзор на мій п'ятий рівень в моєму геометри дєш у Майнкрафті. Вже все. І потім я ще вам покажу дату вихіда, ну як завжди, дату вихіда мого шостого рівня. Та вам поки не знати. Так, п'ятий рівень. Та, п'ятий рівень. Так. І ще я вам бажаю, щоб і ви теж батьків слухалися, і своїх братиків, і сестричок. От я вам бажаю на Новий рік. Все. Так, ну і коротше, оце ось шипи. Шипи. Спуску наверх. І це стрибок на блоки. От. От, ну ви там вже зрозуміли. Просто от стрибайте і стрибайте, ну, тільки дуже обережно. Бо це небезпечно. Це вообще. Це небезпечно. Ого, тихо, бачите? Це небезпечно, це дуже небезпечно. Ну, будьте дуже обережні. А ви как будто думаєте, що це на вас складна гра, це ніфіга на вас не складна. От просто спускайтеся. Ти нафіг. А це лошадка мені заважає. Це конь мені заважає. Та, оце ось шипи. Шипи, шипи та далі. Стрибок. І ще. А тут вообще просто вам не пройти. Це приберу. Отак от.
Та і ще стрибок по блоків. От, бачите? Бачите, бачите. Ой, далі спуск уверх. Тут цікавий спуск униз. Отут. Отут. Ну, щоб ви не так сильно впали. Бо у вас мало сердечок, щоб так вижити. І такий цікавий спуск уверх. Ой, тихо, обережненько. А, ну хоча я ось це беру, бо вам складно буде пройти це. Ну, а я хоча, ну це п'ятий рівень, ну це все одно вам буде складно. Ну, це п'ятий рівень, ну. А, ну і все, тут забув поставити. Ще шипи. Та, далі. Залізниця далі. І отак от. Гірка. От ще гірочка. І отак от. І ще гірочка. І тут поворот. Бачите, друзі, це поворот. І все. Така от цікава поїздка. Ну і просто звичайна поїздка по човну. Просто по човну. І все, і от так написано. Молодець, ти пройшов п'ятий рівень, який ще. Оце мій четвертий рівень, ви ж знаєте, це 30, це друге, це мій перший рівень, це мій п'ятий. От. Все. А тепер я вам покажу дату вихіду мого шостого рівня. Зараз я вам покажу дату вихіду мого шостого рівня. Зараз ви упізнаєте це. Зараз ви упізнаєте все. От, коротше, на вам, будь ласка, шостий рівень вийде у 3 лютого. Аж 3 лютого 2026 року. Представляєте, друзі? Представляєте, як довго? Представляєте, як довго це буде? От. А я тому що я рівні роблю складніше, тому буде довго це виходити. Ну, просто ну, складно мені буде робити складні рівні. Коротше, давайте, дякую за перегляд, лайк ставляйте вам. Лайки ставляйте свої. Давайте ставте лайки та підписуйтесь. І ще вам я вас вітав з Новим роком. З наступаючим 2026 року. Все. Ну і коротше, я вас вітаю з новим 2026 роком. З наступаючим. От. Наступаючим, от 31 грудня. Просто, ну, а перед початку а в початці я просто забув це слово добавити з наступаючим.
Так, я от, баша, от, короче, з наступаючим вам Новим роком. І давайте пока. Давайте. Давайте. І щоб у вас все було у цьому році гарно, щоб війна ще закінчилась, бо вже українці ще й вмирають і вмирають, мені їх жалко ще. Мені їх вже жалко. От скажіть, росіяни скотини, та? Ну і коротше, давайте, дякую за перегляд. Давайте, пока. Давайте, щоб війна закінчилась, було все добре в новому 2026 році. Давайте, пока. Все, давайте, давайте. Давайте вже зустрінемося ми вже у новому 2026 році, вже 2 січня. Давайте, дякую за перегляд. Та, давайте, все, пока. Я даже ще спомнив своє життя рік тому. Так час швидко пролетив. Я ж даже спомнив своє життя рік тому. От. Вже. А рік тому я поки от знімався на російській мові. От, і все. От. Ну і коротше, давайте, пока. Це давайте.